Публічне управління та адміністрування, яка є на нашій кафедрі, і освітня програма, по якій ми працюємо, називається «Ринкова аналітика». Відразу є прохання, якщо би часом в когось якісь були запитання, то є для того чат, пишіть. Ну і в кінці, звичайно, що на всі питання відповідь надам. Отож, загалом, ті, які сьогодні присутні, то, в принципі, нашу кафедру знають. Знають, що ми маємо орієнтування більше на економічну складову, на управлінську складову. І, власне, оця освітня програма, яку ми пропонуємо, вона фактично дає можливість вам трошки глибше зрозуміти, яким чином різні економічні інструменти корисні в публічній сфері і як їх правильно використовувати. Головна ідея загалом цієї спеціалізації ринкова аналітика полягає в тому, щоб підготувати магістрів, які зможуть приймати рішення, керуючись такими чотирма складовими. По-перше, часова складова, тобто це мають бути рішення швидкі і вчасно прийняті. Друга стосується, власне, потреб суспільства. Третя – сталого розвитку території, четверта – ефективного використання ресурсів. Звичайно, що на сьогоднішній день наша публічна сфера має проблеми фактично тих всіх чотирьох складових. Дуже часто ми це бачимо як громадяни, і, власне, сьогодні я коротко про них, по цих складових пройдуся, тому що вони всі є відображені в різних предметах, які є на магістерці. Насамперед, про вчасні рішення можна говорити тільки тоді, коли проблеми в суспільстві аналізуються. Тобто це можна зробити шляхом опитування, вивчення громадської думки, вивчення інтересів бізнесу. І тоді вже другий крок – це є аналіз цієї проблеми, причини, чому вона з'явилася, ця проблема, і пошук різних способів, яким чином цю проблему можна вирішити. Ну і третій крок – це вже безпосередньо прийняття рішення, і, відповідно, магістри на публічному управлінні, вони фактично вміють рішення приймати, вміють їх оформляти, розуміють, що є поняття часовий лаг, так, і, і, і треба намагатися чим меншим, щоб цей лаг був. Це, власне, те, що в наших предметах є присутнє. Другий, друга складова про потреби суспільства часто говорить про те, що є з одного боку держава, є з іншого боку громадяни, але після децентралізації, яка відбулася в Україні, Ви є, є окремі такі складові, як територіальні громади, вони теж мають свій інтерес. Крім того, публічна сфера не може оминути і інтерес бізнесу, бо часто буває таке, що в громаді бракує коштів, громада не розвивається, всі хочуть, щоб в цій громаді з'явився бізнес, але треба розуміти, що бізнес прийде туди, де йому комфортно. І як зробити так, щоб були ці комфортні умови, це, власне, те, що ми так само в різних предметах наших вивчаємо і вчимо, яким чином це можна з'ясувати. Що стосується сталого розвитку території, то тут ну, дуже таке доволі е, серйозне поняття, воно є предметом різних дискусій, наукових досліджень. Е, В першу чергу е, наше завдання як викладачів е, показати вам е, всю систему публічної влади, яка вона є, як вона працює, як всі органи між собою взаємодіють, щоб було розуміння, якщо є якась проблема, до кого треба звертатися з цією проблемою. Так само всі, ну, інформація, яка потрапляє в руки публічного органу, вона повинна критично аналізуватися, шукати повинні керівники і управлінці першоджерела. Та? Ну, це теж є свого роду складова, яка забезпечує оцей сталий розвиток. Тобто це розвиток на перспективу, а не просто отримання бонусів сьогодні, бо ми сьогодні є на посаді. Четверта складова – це вже є використання ресурсів, і зрозуміло, що на сьогоднішній день велика є проблема з залученням державних ресурсів, так, бюджетів. Але перед громадами відкрилася дуже велика можливість залучення різних грантів, міжнародних, бути учасниками різних міжнародних проєктів. Про це багато хто не знає. І, зокрема, теж в наших предметах ми піднімаємо ці питання, яким чином це все правильно використовувати, яким чином інтегруватися в Європейський Союз, шукати партнерів в Європейському Союзі і таким чином отримувати оці от кошти для власного розвитку. Загалом, можливо, ну, питання завжди стоїть: ну добре, освітня програма ринкова аналітика, ким я буду, хто я такий? І от, власне, хто, хто я такий, це питання, на це питання дає відповідь оцей слайд, тому що в нашому розумінні ринковий аналітик в публічному управлінні та адмініструванні – це в першу чергу людина, яка вміє збирати інформацію різну, яка стосується певної проблеми в публічній сфері і вміє її аналізувати. Чому ринковий? Тому що насправді е, головна проблема в суспільствах, в громадах стосується потреб. І потреби можуть бути дуже доволі різного характеру, від освітніх, культурних до, скажімо, чисто таких товарних, та, що хтось потребує якогось певного товару, а це все впирається в ринки, які мають існувати, які треба розвивати. І, відповідно, ми знаємо, що є ринки освітніх послуг, є ринки фармацевтики, є ринки надання медичних послуг. Це все пов'язано з ринками, тому що на них є потреба в вигляді нас всіх разом взятих, і з іншого боку, на цих ринках є пропозиції, є підприємства, які можуть це комусь щось запропонувати. І загалом в будь-яких предметах, які є, ви будете мати справу з аналізом різних показників, ви будете мати справу з різними нормативно-правовими актами, правильно їх аналізувати. І головне, що часто та, стоїть питання, ну а який результат? А результат – це, власне, прийняття рішень. І, зокрема, секторальне планування і прогнозування, воно теж закінчується прийняттям різних рішень. От, тобто це все те, що є в наших різних предметах. Що стосується потенційних робочих місць, ну, насправді ми завжди говоримо про те, що хто вміє управляти в публічній сфері, то він дасть собі раду на будь-якому рівні. Тобто це не є якась межа, що мусите бути тільки в публічній сфері, шукати якісь органи влади, органи місцевого самоврядування, чи там, скажімо, громадські організації, комунальні, державні підприємства. Не обов'язково. Це може бути будь-яке підприємство, бо на сьогоднішній день нема такого підприємства, яке би з державою не комунікувало, до яке би не зверталося до держави за якимись дозволами, не шукало якихось там інших е, питань, так? І той, хто знає, як правильно налагодити цю комунікацію між бізнесом і державою, в принципі, буде корисний на будь-якому підприємстві. І тому, власне, на нашій спеціалізації там немає чистого публічного, навіть не державного сектору, тобто, як, ну, скажімо, інші наші кафедри викладають більш глибше організація органу влади, як він має там функціонувати. Звичайно, такі базові речі, як про корупцію, система публічної влади, щось пов'язане з національною безпекою. Це вивчають всі магістри, які вчаться в нашому інституті. Але паралельно з нами є ще освітня програма на кафедрі адміністративного менеджменту, є освітня програма ще на кафедрі, яка з Брюхович до нас доєдналася, але в них немає економічної складової. І фактично на сьогоднішній день ми навіть проводили конференцію, і всі говорять про те, що якщо в публічній сфері немає економіки, то ця публічна сфера точно є неефективна. Мусить бути все під, на, на, на економічному підґрунті. Треба все обґрунтовувати, чому доцільно таке рішення приймати чи інше. І, зокрема, є так само в нас і курсові, і лабораторні, але це є, в принципі, синхронізовано зі всіма іншими освітніми програмами. В нас немає ані більше курсових, ані більше лабораторних, ніж є на інших кафедрах, бо така структура є навчального плану, але загалом предмети дуже є такі різнопланові, багато є поведінкових, тобто для того, щоб зрозуміти, як що працює, як, як правильно організувати взаємодію бізнесу з державою, з громадами. Тому в нашій уяві ринковий аналітик – це, власне, той, який знає, яке рішення найкраще вирішить певну проблему. Ну і дійсно ми орієнтуємося переважно на громади, тому що в нашому регіоні це в основному з тим є проблема, дуже велика проблема. Саме навчання триває півтора року, тобто ви, по суті, поступаєте за літо, в вересні стартує перший семестр, і ви його маєте повноцінний семестр, перший і другий, до, до фактично червня, та, ви навчаєтеся. Далі півроку – це є період для проходження практики, складання екзаменів і написання е, магістерської роботи. Ну, в принципі, ви, ви маєте зараз досвід з бакалавратом, тому що ви закінчили навчання швидше, і зараз у вас там останні місяці практика і бакалаврська робота, а на магістратурі це все триває півроку. З серпня по фактично грудень всі, всі обов'язкові речі проходять, а вже в січні, лютому там вже йде вручення дипломів. Тобто, ну, в принципі, десь ось так виглядає той період навчання. Е, Публічна сфера по кваліфікаційному екзамені <clears throat> це є єдиний такий іспит, які здають всі магістри в Україні. Магі... І його приймає Київська комісія. Це, до речі, екзамен, який є поширений на дуже багатьох спеціальностях. Колись починали з такого екзамену медики, потім правників додали, і далі-далі він все ж таки розширює свою сферу. Ну, а захист магістерської кваліфікаційної роботи – це є захист на кафедрі, приймає її, її цей захист екзаменаційна комісія з наших викладачів. Ну, тобто це не є якась така процедура, ну, для вас незнайома, бо, бо бакалаврат ви вже про, провчилися практично і це знаєте. Що стосується загалом контактів і строків, зараз важливо, щоб ви просто зібрали інформацію по освітній програмі, визначилися точно, на якій ви кафедрі будете продовжувати навчання, яка вам освітня програма є близька. Що стосується кадрів, та хто працює на магістратурі, то ті, які вивчали, ну, на нашій кафедрі бакалаврат завершували, то Оксану Вікторівну Гушовську, мене, Наталю Лук'янівну, Софію Рестівну, ви знаєте, та ми будемо так само на магістратурі е, з вами працювати. Марія Віталіївна Рисін буде працювати, Жанна Васильівна буде працювати. Але знову ж таки, це є предмети дуже вузькі, і <clears throat> вони, в принципі, всі тримаються і, ну, тематично один з одним. Е, от, і, ну, по крайній мірі, попередній випуск, який ми вже випустили, це були перші наші випускники по цій освітній програмі, то, ну, по відгуках, ну, не, не, не жалкують, бо дійсно було цікаво. Що стосується самих таких обов'язкових речей по датах, то з сьомого травня по двадцять дев'яте травня буде стартувати реєстрація на вступні екзамени, тому що на магістратуру всі магістри здають два іспита Є В І і Є Ф В В. Інформацію про ці іспити ми, в принципі, надаємо. Ці іспити проводить Український центр оцінювання якості освіти, тобто той самий, який приймає Ен Ем Те, З Н О, те, що ви здавали, коли ви школу завершували. Тобто вони ці екзамени організовують, вони здаються в окремих центрах тестування, і коли вже є оці сертифікати про здачу цих двох іспитів, то, то вже третім проводиться фаховий іспит у е, університеті. Та? Тобто це вже є е, наш центр тестування політехніки, який е, розроб...
Фактично видає білети і е, кафедри, ну, до того мають відношення. От, єдине, що на сьогоднішній день щодо реєстрації є можливість зареєструватися самостійно, але це для того треба мати згенерований кваліфікований електронний підпис або звернутися в приймальну комісію вищого навчального закладу. В принципі, попередні роки в нас на кафедрі вже практикувалася така, така річ. Хто в нас планує на магістратуру поступати на нашу кафедру, то ми формуємо групу в соцмережах, куди доєднується відповідальна особа по кафедрі, яка курує цей весь процес, і всі питання пов'язані з документами, куди йти, що приносити, які документи, коли це все має відбуватися. Це відбувається фактично консультація в прямому, ну, в, в онлайн режимі. Тому, е, якщо ви, е, в принципі, не заперечуєте, то ви можете мені в чаті написати свій мобільний телефон, і ми, відповідно, будемо генерувати цю групу в соцмережах, де би можна було напряму з'ясувати всі питання. Тому що, звичайно, можна подзвонити, можна зайти на Фейсбуці, за нами слідкувати, можна написати на електронну скриньку, просто зайти на кафедру, так, і щось запитатися. Але, ну, найменше зусиль прикладається тоді, коли реально <laughs> є прямий телефон, є людина, яка точно дасть відповіді на всі ваші питання. Тому, е, в принципі, це з того головного, що я хотіла вам розказати. Якщо є питання, то, будь ласка, задавайте.